Вітаю, друзі, сімнадцяте листопада, понеділок. Почалась розкрутка нової частини Міндічгейта, другої, оборонної. І в рамках неї недержання у Ярослава Залізняка. То раз на те пішло, то ми будемо також розповідати, зливати все підряд. Залізняк розповів, що героєм, одним із наступних героїв, в лапках, звичайно, цього детективного корупційного трилеру від НАБУ під е, кодовим названням «Операція Мідас» буде такий собі персонаж під псевдонімом Алі-Баба. Він же А Б, він же Алла Борисівна, він же Андрій Єрмак. І <clears throat> скажу так, саме Алі-Баба, зі слів керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури пана Клименка, збирав наради з правоохоронцями, роздавав вказівки, як переслідувати детективів НАБУ, прокурорів САП. Тобто це за зносом антикорупційної інфраструктури стояв Алі-Баба. Алі-Баба Андрій Єрмак. І він стане одним з фігурантів наступної серії викриттів, наступної серії плівок Міндіча. А ще вони хочуть порятувати, порятувати свій оборонний бізнес, тобто бізнес на крові. Екс-держсекретар Сполучених Штатів Америки Помпео приєднався до наглядової ради Fairpoint, яку пов'язують з Міндічем. Про це пише Associated Press. Керівництво компанії повідомило Associated Press, що рада була сформована дванадцятого листопада в межах посилення корпоративних стандартів. Ще троє осіб приєдналось до ради директорів. Голова технічна директорка Fairpoint Ірина Терех пояснила, що рішення про створення дорадчої ради ухвалили, коли компанія почала перетворюватись на велику міжнародну структуру.
Це велика честь для нас, прокоментувала призначення Помпео Терех. Видання зазначає, що стрімкий розвиток Фарефойнт привернув увагу НАБУ. Слідчих цікавить непрозора структура власності компанії та можливі зв'язки з Тимуром Міндічем. Денис Штілерман, який стверджує, що є міжна... мажоритарним власником Фарепойнт, підтвердив, що зустрічався з Міндічем кілька разів, але заперечив ділові зв'язки з ним. Друзі, та це підконтрольна компанія через Ігоря Хмельова, про якого я вам не раз розповідав, який є також фігурантом плівок Міндіча, я першим про нього розповів. Е, так от ця компанія підконтрольна йому. А тепер уявіть собі, Помпео особистий, особистий ворог Трампа. Трамп його не бачить, Трамп його зневажає, Трамп відноситься до нього як до корупціонера і сміття, яке заробляє на своєму імені, яке йому допоміг зробити той же Трамп. Для Трампа це червона ганчірка. Трамп атакуватиме цю компанію, і Трамп, який мовчав першу частину Міндічгейта, що не властиво не для нього, не для, власне, нинішньої адміністрації Білого дому, але він мовчав, він нічого не коментував. А тут, схоже, Дональд Фредович дуже скоро з'явиться на арені. Це він зносить Зеленського і всю його банду зелених гнид. І розправи з е, цими негідниками просто вражаючі. Читаю іноземну пресу і не можу не поділитись з вами. Хочу, щоб ви відчули це. Нью-Йорк Пост. Скандал з золотим унітазом. Зеленський стикається з глибокою кризою. Його союзників звинувачують у схемі на сто мільйонів доларів військового часу. Це ж поки що про першу частину, про енергетичну, а про військову ще ніхто не говорить. У українців зараз немає мотивації боротись через величезні порушення прав людини та через корупцію, яка тепер розкрита. Люди всередині країни вже бачать цю корупцію, і це лише частина корумпованого зеле... болота. Зеленський – частина проблеми, заявив колишній чиновник. Схоже, що це відмивання грошей тривало з дві тисячі двадцять другого року, і було багато людей, які намагались це зупинити. Деякі стверджують, що Зеленський був поінформований про ці схеми і що він їх схвалював. Також існували підозри, що гроші опинялись на рахунках за кордоном, від чого вигравали Зеленський і його найближче оточення, зазначає інше джерело. У рамках одного великого розслідування «Енергоатом», спрямованого на державну атомну компанію та її енергетичні контракти, фігурував бізнесмен Тимур Міндіч. Вони були введені в бізнес багато років тому і керували компанією дев'яносто п'ятий квартал, яка займається кіновиробництвом та іншими розважальними напрямками. В Тимура була квартира з золотим туалетом у тому ж будинку, що й у Зеленського. І в дві тисячі двадцять першому році Зеленський святкував свій день народження в квартирі Тимура, заявив колишній чиновник. Ще однією фігурою розслідування стає Олексій Чернишов, колишній віце-прем'єр. Він також був дуже близький до родини і займав посади в уряді Зеленського з дев'ятнадцятого року. Його звинувачують у зловживанні службовим становищем. Чернишов почав будувати великі будинки, по три-чотири величезні особняки в найпрестижніших районах Києва, повідомляє колишній чиновник. Зеленський використовує свій видатний піар-талант і не піде в відставку через розслідування. Зеленський не з тих, хто відчуває сором, навіть якщо є корупційне розслідування. Він отримав усе від цієї війни. У нього була вертикаль влади, непохитний імідж, вся увага засобів масової інформації. Для деяких ця справа пов'язана з грошима, заявив колишній чиновник. Багато українців зараз вірять Дональду Трампу, бо він єдиний, хто реально змінив наратив і хід цієї війни. Якби не Дональд Трамп, ми взагалі не говорили б сьогодні про мир, а кожен день війни руйнує Україну. Як бачимо, врешті-решт режим скидає Трамп. Без обстрілів, бомб, руйнувань і вбивств.
Наразі чекаємо на появу е, другої частини плівок Міндіча, оборонної частини, яка буде стосуватися в тому числі секретаря ер ен бе о Рустема Умєрова, який нібито поїхав у відрядження спочатку в Туреччину, потім в Катар, зараз сидить, гріє дупу в Об'єднаних Арабських Еміратах. І є чому не повертатися в Україну. Розповідає нам про обміни, хоча ми знаємо, що обмінами в тих же Еміратах займалися абсолютно інші люди. Він боїться, він знає, в скількох корупційних справах на плівках Міндіча він фігурує. Він готується, як не повернутися. У нього американський паспорт, і за ним може прилетіти вертольот, навіть в Об'єднані Арабські Емірати. Тому, за моєю інформацією, і готується площадка в Катарі чи в іншій арабській країні, звідки видача в США буде неможлива. Тому що мова йтиме не тільки про оборонку, а далі буде про міжнародну допомогу, про американські кошти. Помпео зараз червона ганчірка для Трампа. Єрмак, який явно вирішив прикрити Помпео, оці всі фламіндічі рожеві, які так і не полетіли, неіснуючі ракети, на які списали і вивели, вкрали скільки грошей, він е, зробив помилку. А ще ця помилка може коштувати е, багато чому олігарху Віктору Пінчуку. В наглядовій раді Київстара, його Київстара, працював той же Помпео і вважається близьким до родини Пінчуків Кучми. Крім того, під загрозою і під серйозним зливом е, знаходиться Сергій Льовочкін, який робив ставки на е, Аллу Борисівну, на Андрія Єрмака, на Алібабу. Е, чому Алібаба? Бо Алібаба – володар печери розбійників, печери з скарбами розбійників. І е, тут не можна не згадати, що саме на дев'ятнадцятому поверсі Паруса, там, де був офіс Льовочкіна, розташовувались бек-офіси, з яких все починалося. Бек-офіс Андрія Гмирина, бек-офіс, в якому вирішували всі питання фонду держмайна. І при Сенниченку, і при Умєрові, і при інших.
Тобто Льовочкін, Сергій Льовочкін був частиною або стояв поруч з цією зеленим корупційним болотом. Ну, принаймні в його офісі знаходився Андрій Гмирін, який курував схеми Об'єднаної гірничо-хімічної компанії, Одеського припортового заводу. Я думаю, що ці назви ще не раз пролунають на плівках Міндіча. Фактично, що ми бачимо зараз? Ми бачимо е, те, що плівки Міндіча, як те цунамі, починає зносити систему. І не тільки систему зелених гнид, збудовану Зеленським, Єрмаком та їхніми посіпаками, а починає зносити систему тих, хто з ними працював і був пов'язаний, був в темі і в долі. Це загрожує, як кажуть, повним перезавантаженням в Україні, і це дуже добре. Але, знаєте, подивився відео того згаданого мною нардепа Ярослава Железняка, він каже, існував трикутник. Зеленський, Єрмак, Міндіч. І тут же каже, але воєнний час, Зеленському не можна пред'являти, Зеленському. Послухай, Ярослав, ти парламентар, візьми в руки Конституцію. Повноваження Зеленського скінчились. Парламент має взяти на себе відповідальність, ухвалити постанову, спираючись на Конституцію, на рішення Конституційного суду про п'ятирічний термін перебування на посаді президента, прийняти постанову про припинення повноважень Володимира Зеленського. Так, він перебув, пересидів, але краще пізно, ніж ніколи. Ви ж хочете його зберегти, щоб зайти в уряд, щоб е, сформувати біля нього адміністрацію, щоб замінити в кутках цього трикутника два кути. Ви чи ваші там е, старші товариші, такі як Фіала, Пінчук там і так далі. Я не здивуюсь, якщо Льовочкін, по якому це б'є, грає на дві сторони. Він демон таких речей, він вміє це робити. Згадайте тринадцятий-чотирнадцятий рік, коли він очолював адміністрацію Януковича, як він зіграв, розпасував вашим нашим чистий демон революції.
І зараз ситуація може повторитись. Тому, друзі, уважно треба, перше, відстежувати всі рухи всіх означених мною осіб, всіх тих, хто впливає на формування е, цих політичних, інформаційних потоків. Ну і ще не менш важливо, бажання залишити Зеленського – це бажання залишити корупцію і війну. Подивіться на інформаційні помийки Банкової, на карточний офіс. У них істерика, у них просто істерика. Знаєте, з чим пов'язана їхня істерика? З тим, що вони розуміють, що корупційний скандал і викликані ним політичні зміни призведуть до миру, до закінчення війни. А вони живуть з неї, вони заробляють на ній. У них е, свій навіть інформаційний бізнес на війні. І вони будуть робити все, щоб війна продовжувалася. Вони прямо про це пишуть. Треба, щоб Зеленський вийшов і звинуватив Трампа, що він працює на Росію, бо хоче миру в Україні. От до чого договорились інформаційні помийки, пропагандони Банкової. Українці, українцям потрібен мир. Українці чітко вже розуміють, що в той час, коли їхні діти, сини, чоловіки, брати віддавали своє життя, захищаючи країну під Покровськом, Мирноградом, Авдіївкою, в Маріуполі та інших місцях, в цей час Зеленський, Шефір, Єрмак, Міндіч, Чернишов та вся ця зграя зелених гнид наживались на війні, робили гешефт на війні, заробляли криваві бабки на війні. І українці чітко розуміють, що банда зелених гнид має піти геть на чолі з Зеленським, а в краї... війна має бути зупинена, в країну має повернутись мир. Чи буде це перемога? Це буде перемога для України, тому що це дасть зберегти державність і життя нашого народу.
Якщо ж війна триватиме, ми станемо на межу втрати державності, ми втратимо український народ. Ми втратимо український народ, українську культуру, українську е, все. Якщо й залишиться якась частина України, її заселять мігрантами, перетворять в біомасу, якою легко керувати, без віри православної, української культури, української мови, без нічого. От яке майбутнє приготували зелені_гниди для нас. Тому зараз краще поганий мир. От дивіться, Фінляндія. Фінляндія втратила Карелію, втратила Виборг, але зберегла державу, зберегла народ, зберегла фінів, зберегла себе. То, може, ми будемо працювати над самозбереженням і розвитком, а не над самознищенням, до якого нас штовхають зелені_гниди та їхні союзники-глобалісти. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.